Три основні пункти, до яких бажано дотриматись, якщо ви хочете отримати карту побиту на 3 роки і ви відкрили działalność jednoosobową. Перший, щоб ваш дохід перевищував мінімальну заробітну плату в Польщі. Другий пункт — не мати заборгованості в уженді скарбовому і в ЗУСі так само, щоб ви вчасно платили податок, вчасно платили ЗУС і у вас не було по вам ніяких нюансів. Третій пункт — мати затруднених два працівники на умову о pracę na czas nieokreślony, на мінімальну ставку. Тоді і ваші працівники, і ви зможете отримати карту побиту на 3 роки. Навіть якщо ви подаєтесь перший раз на карту побиту, але у вас є стабільний дохід, ви платите ЗУС, податки, маєте працівників, то ви отримаєте карту побиту на 3 роки. І там додатково потрібно буде зібрати повний список документів, то, що вони вимагають на карту побиту, і ви 100% отримаєте карту побиту на 3 роки. Якщо вам потрібна допомога в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.